Вітаю, в наявності є ось такий автомобіль. Це Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на максимальній комплектації та ще до того всього з чесним та перевіреним пробігом у сто тридцять шість тисяч кілометрів. Під капотом трьохлітровий дизельний двигун з потужністю сто п'ятдесят кіловат на автоматі та на повному приводі. Ця краля. Ідеальний візуальний та технічний стан даної автівки. Заглядаємо, заглядаємо у салончик, там є на що подивитися, тому що на максимальній комплектації, повторюсь, цей автомобіль. Зверніть увагу на дверну карту, пошкоджень немає, є повний електропакет, звісно, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та обігрів дзеркал заднього виду. Звісно ж, є пам'ять сидіння водія. Сидіння водія комфортне, м'яке, звісно ж, з боковою підтримкою, з підігрівом всі сидіння у цій автівці, є електрорегулювання сидіння водія та переднього пасажира. Звісно ж, автоматичне та адаптивне світло присутнє у цій автівці, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, адаптивним, з підключенням до телефону та багатьма іншими функціями, які вводяться на правову панель даної автівки. Велика, гарна сенсорна мультимедіа з навігацією, з камерою заднього виду та багатьма іншими функціями, які на нього виводяться. Ось такий рычаг коробки передач. Друзі, оглядаємо другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також збережений. Зверніть увагу, немає ніяких пошкоджень, багатозонний клімат-контроль у цій автівці. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України. Телефонуйте, звертайтесь, запитуйте. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.